Підписуйтесь, щоб не пропустити топові будинки. Пропонується до продажу без комісії просторий одноповерховий будинок у селі Білогородка, всього до десяти кілометрів від міста. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує простір, якість і комфорт заміського життя без втрати зручної логістики. Загальна площа будинку двісті тринадцять квадратних метрів. Продумане планування включає п'ять кімнат та кілька санвузлів, що забезпечує максимальний комфорт для великої родини. Усе розташовано на одному рівні, жодних сходів, тільки зручність і функціональність. Будинок зведений після дві тисячі п'ятнадцятого року з використанням виключно якісних матеріалів. Стіни – цегла, дах – натуральна черепиця Braas, що гарантує довговічність і відмінну шумоізоляцію. Вхідна група та тераса виконані з граніту, солідно, надійно та естетично. Усередині підлога з мармуру та натурального дуба, міжкімнатні двері з ясена, що підкреслює статус і якість житла. Санвузли облаштовані сантехнікою преміальних брендів Laufen, Hansgrohe, Grohe, Franke. Усе продумано до деталей. Потужність електрики тридцять п'ять кіловат, що дозволяє без обмежень використовувати сучасну техніку та інженерні рішення. Комунікації автономні, максимум незалежності та комфорту. Окрема перевага – велика ділянка двадцять чотири сотки. Простір дозволяє реалізувати будь-які ідеї – ландшафтний дизайн, басейн, гостьовий будинок або додаткову забудову. Це не просто будинок, а повноцінна заміська резиденція для життя на рівні.